Ну, этот комплект хорошо пошел мне, нормально.
М?
Чехол кому для очков нужен? Очки лучше в чехлах держать.
Они, я спрашиваю, они жаркие не будут вот это?
Нет, знаешь почему? Фишка в том, что это не жара, это, э, это жаростойкий материал.
Ага.
Ствол можно брать руками. Швы специально сделаны. Возле скопы. Это ребятам, у кого АК-74 и есть обвес. Вот. А это у нас что? М, Доброго дня, вітаємо, слава Україні. Е, Дякуємо вам за посилку.
Героям слава.
Дякуємо за все, що потрібно, червики, перчатки, допомогу, що нас підтримуєте, що нас.
За допомогу, за, спе...
Кажи.
за спеціальні засоби, які нам обов'язково знадобляться, такі як ці лазерні приціли та звичайні приціли оптичні, за окуляри тактичні, яких в нас тепер є декілька видів.
Перчаточки тактичні.
Футболки.
О, на нашу.
Також уніформа.
Так, у нас тут багато футболочок і он форма Атакс. Багато футболочок, багато комплектів форми.
Ду- Дуже, ду- дуже, якіс, дуже якісні перчатки. Са- Найголовніше, що під, е, е, підходящий розмір XL, бо як бачимо, що пальці у всіх
Так, бачу.
І не маленькі ми всі.
довгі і не мали.
Дуже багато у нас таких наколінничків
Так.
Так, є, є в нас наколіночки BCU, та більш за
акушних.
Так, кому.
все з- це знадобиться нашим легким підрозділом.
Так. Так званим автоматчиком.
Так, с- тут є в нас дві основні General Pouch, так звані, та е, на 6 на 6 магазинів.
Скільки магазинів тут? Раз, два. Да, повний комплект.
На 6, на 6 магазинів. Пов- Повний комплект, легка розгрузка якраз на літо. Як бачите, ми зараз ходимо в старих КЗС-ах. В них, хоч вони і старі, але так як в нас тут жарко, е, легкі розгрузки нам ще більш допоможуть боротися з цією жарою.
Так.
І шнурки. Так, шнуро, шнурочки. Більш за все хотілося ще при... увагу проявити до Акога, да? Аког. Справжній, натуральний. Тут у нас приціл. Надзвичайна річ насправді. Дуже корисна. І я сподіваюся, ми зможемо зробити так, таким чином, що, во, да, що, що вона пристосується до наших калібрів, так як ми знаємо, що більш за все вона буде працювати з
На РПК треба ставити. Я так бачиш.
На РПК піде?
5,56, так і. Так.
Ну, думаємо, що може, та десь балістика може буде с- с- сопрягатися.
Буде, буде, буде схожою, так.
Такс.
Так, берці покажіть, хлопці.
Так, давайте ще раз покажемо це монокль.
У нас тут
Здається, це Бушнел? Ні, це не Бу... А, Бушнел, Бушнеловський.
Бушно, бушно, бушно.
Да, так, так, точно. Бушнел 16 на 52. До того в нас був один монокль, то був 16 на 40. Зараз у нас є з бі- з більш широким візором і на 800 метрів він дає 66 метрів периметру, який можна спостерігати. Дуже корисна річ для розвідки.
Е, Тому що носити з собою е, бінокль не завжди зручно.
Що далі? Червики. Червики. Червики.
Е,
Червики. У нас є велкро. Велкро американські облегчонки, Канад, Канада на подошві Вібрам. Ну і звичайні стандартні мі- демісезонні червики.
О.
Тактичні маски від фірми ESS, які теж до нас прийшли з чохлами. Чохли теж е, це дуже корисна штука, тому що коли маска знаходиться на шоломі, вона у чохлі не блищить. До деяких навіть є е, ще й запасні лінзи чорні.
Натуральний
І он ще у нас тут одна коробка з берцями, ще не відкривали.
І щось смачненьке.
І щось смачненьке. І вже каву ви роздерибанили, я вже бачу, там кава була.
Ні, ні, каву і каву ще не дербана.
Каву ніхто не дерибанив, ми взяли тільки одну банку для хлопців кави.
Максвелл Хаус все ще лежить там.
Ніхто нічого не дерибанив.
Де?
Та я жартую.
Да. Нарешті у нас з'являться атакси. О, та ти що? А мій розмір є? Проперовські, та я ти фу, че. Все я собі залишу. Родезійську розгрузку теж я собі залишу, цей мелспек я теж собі залишу, все інше занесіть до моєї кімнати.
Та вже бери зараз, танчик.
Та ні, не зараз куди зараз. Блін, проперовський, нічого себе. Я извиняюсь.
Ти знаєш, скільки, знаєш, скільки він коштує зараз?
Вибачаю за російську. Конечно, знаю, я его раньше...
А я полтора тисячі гривень, брюки одні.
Я его, я его раньше... Я его раньше покупал за деньги.
Ну,
Та ти що?
логістика.
Ну все, ми дякуємо.
Ні, я правда.
Да, дякуємо, дякуємо за допомогу.
Дякуємо всім. Ми переможемо.
Перемога за нами.
Слава Україні!
Героям слава.
Офигеть, XL R. Слушай, это на меня.